Доброго дня, колеги. Ми розпочинаємо брифінг за участю першого заступника міністра оборони України Богдана Еммануїловича Буци. Тема нашого брифінгу сьогоднішнього – порядок обліку та використання коштів, які одержує Міністерство оборони України як благодійну допомогу. Окрім того, у нас присутні представники структурних підрозділів Міністерства оборони та Генерального штабу, які кожен по своїх напрямках готові будуть відповісти на додаткові запитання, які будуть вас цікавити по темі нашого заходу. Хочу їх представити. Таблички ви бачите. Це Микола Коклюк, полковник, заступник начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Збройних сил України. Це Юрій Гусляков, заступник начальника Центрального управління речового забезпечення Збройних сил України, та Аркадій Стужук, заступник начальника управління організації постачання речового майна Міноборони України. Прошу, так організуємо наш захід, якщо ви не заперечуєте, щоб перший заступник міністра оборони України виступив і розповів про ту ситуацію і той стан з коштами, з благодійними, які є у нас на сьогодні. І якщо будуть запитання, в готовності будемо по даному тему відповісти на будь-які запитання. Дякую, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, наскільки є чутливо зараз питання використання благодійної допомоги, яка надається Збройним силам України, тому міністр дав доручення, щоб я проінформував вас про стан надходження коштів і про порядок їх використання. Ну, для того, щоб якось підійти до благодійної допомоги, я би хотів вас проінформувати про загальний стан фінансування Збройних сил України. На сьогоднішній день Міністерство оборони виділено 19,9 мільярда гривень для забезпечення його діяльності. Загальний фонд – це 13,6 мільярда гривень, резервний фонд 4,6 мільярда гривень. І сьогоднішній день на благодійну допомогу надійшло вже 120 мільйонів гривень коштів. І стабілізаційний фонд 1,4 мільярда гривень. Це загальні кошти, це всі ті кошти, які зараз на сьогоднішній день йдуть для забезпечення діяльності Збройних сил України.
Загальний фонд державного бюджету на сьогоднішній день він є розподілений так, що основна частина коштів це йде на грошове забезпечення, на ремонт озброєння, закупівлю, модернізацію озброєння, закупівлю паливно-мастильних матеріалів і оплату комунальних послуг, харчування особового складу і на інші видатки. Резервний фонд, який, як ви знаєте, який був виділений нам урядом на виконання рішень Ради національної безпеки, ми в основному спрямували на сьогоднішній день для забезпечення тої діяльності Збройних сил, на яку нам раніше постійно не бракувало коштів. З резервного фонду на сьогоднішній день ми розподіл приблизно коштів у нас такий. Ми основну частину коштів спрямували на відновлення справності озброєння і військової техніки. Це майже півтора мільярда, більше півтора мільярда гривень. На закупівлю нових озброєнь 612 мільйонів і на закупівлю паливно-мастильних матеріалів 1,4 мільярда гривень, забезпечення бронежилетами 118 мільйонів гривень, на грошове додаткове забезпечення 654 мільйони гривень, на харчування особового складу 86,9 мільйона гривень і на решту, відповідно, до інших йдуть призначень. І тому кошти благодійної допомоги це ми вирішили спрямувати на ті напрямки, які нам на сьогоднішній день є, ми вважаємо, є недостаток коштів. Тому основна частина коштів є спрямована на закупку речового майна, на закупку шоломів куленепробивних і на медичне забезпечення. Для того, щоб була прозорість використання цих коштів, ми розробили постанову Кабінету міністрів про порядок фінансування потреб національної оборони держави за рахунок благодійних пожертв юридичних та фізичних осіб. Ця постанова на сьогоднішній день вже і пройшла урядовий комітет. Я думаю, що в середу вона буде прийнята на засіданні уряду. Коротко, такі основні напрямки, які визначає ця постанова. Значить, ми в ній прописуємо чітко, як проходять кошти через Міністерство оборони. Для забезпечення громадського контролю над використанням благодійних пожертв Міноборони утворює відповідну комісію. Така комісія вже створюється. Якщо будуть представники і журналістських кіл туди включені, ми будемо їх так само залучати. Значить, туди включаються представники громадських організацій. Далі, в разі утримання, наприклад, благодійних пожертв в натуральній формі, то відповідно військові частини та заклади установи проводять згідно бюджетного законодавства, відображають це все у своїх бухгалтерських обліках. Для ефективного витрачання коштів на надання можливості громадськості здійснювати контроль за таким витрачанням Міноборони, пропонується нам у 10-денний термін після завершення кожного місяця оприлюднювати на власному офіційному сайті відомості щодо обсягів, отриманих за власні рахунки благодійних пожертв, їх використання, зазначеного загального обсягу отриманих та використаних коштів. І щоквартально оприлюднювати на своєму сайті зведену інформацію щодо обсягу отриманих благодійних пожертв Міноборони та військовими частинами. Це для здійснення громадського контролю. На сьогоднішній день, ви знаєте, діє закон про державні закупівлі, і відповідно використання цих коштів ми повинні були здійснювати виключно керуючись цим законом. Закон передбачав, як ви знаєте, і старий, і новий, який прийнятий, передбачав 90 днів, практично це є мінімальний час, коли можна було здійснити реальну закупку від моменту заявки, які ми отримали від Генерального штабу. Відповідно до ініціативи Міністерства оборони, народним депутатом Іванчуком була внесена зміна в цей закон про державні закупівлі, і користуючись тим, що на сьогоднішній день об'явлена є часткова мобілізація, яка вважається особливим станом, ми можемо спростити цю процедуру закупівлі, проведення шляхом переговорів до 20 днів. Зараз ми цю процедуру будемо активно використовувати. Всі процедури, які були розпочаті раніше, вони проходять. І зараз на сьогоднішній день практично ми на 15 травня виходимо. Це якраз порахуйте з того часу, як ми почали ті кошти збирати, ми виходимо зараз на укладання договорів. Хочу вам сказати, що деякі організації, з якими ми вже з якими ми провели відкриті торги і стали переможцями, почали вже постачати деяке речове майно у військові частини. Тому на сьогоднішній день ця робота є проведена для того, щоб ми зараз чітко визначили порядок використання цих коштів. Я зараз хочу надати слово представникам і Генерального штабу, представникам Департаменту матеріального технічного забезпечення, щоб вони вам розказали конкретно про порядок. Згідно діючого законодавства, потребу для Збройних сил визначає Генеральний штаб. Відповідно, далі Департамент матеріального технічного забезпечення проводить тендерну процедуру, визначає переможців, укладає договори, вони поставляють, і відповідно Генеральний штаб теж відповідно приймає цю продукцію, яку вони замовляли. Тому, будь ласка, зараз я надаю слово заступнику начальника Центрального управління речового забезпечення Юрію Гуслякову. Прошу.
Дякую. Виділений за напрямком речового забезпечення у 2014 році фінансовий ресурс повністю задіяний для забезпечення проведення заходів часткової мобілізації та підвищення готовності Збройних сил до виконання завдань за призначенням та забезпечення військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України, виведених з півострова Крим. Загальний фінансовий ресурс складає 281,3 мільйони гривень. По загальному фонду нам було виділено 46,5 мільйонів гривень, із них 26,1 мільйони гривень – це кредиторська заборгованість за минулі роки. Залишок, відповідно, склав 24 мільйони гривень, які ми спрямували на закупівлю черевиків з високими берцями для військовозобов'язаних, призваних з запасу. Резервний фонд виділено 145,8 мільйонів гривень. Сплановано на закупівлю бронежилетів 118 мільйонів гривень та польового обмундирування нового зразку, відповідно на 27,7 мільйонів гривень. По благодійному фонду надані заявки на виділену суму 89 мільйонів гривень. Із них для закупівлі мішків спальних 15,2 мільйона гривень, це 42,9 тисячі спальних мішків. Шоломів кевларових на суму 19,7 мільйонів гривень, 10 тисяч штук. Польове обмундирування нового зразку 26,7 тисяч комплектів на суму 37,2 мільйона гривень. Флотська форма одягу 3 тисячі комплектів на суму 8,5 мільйонів гривень. Та постільні предмети – матраци, подушки, ковдри, простирадла, наволочки 15 тисяч комплектів. Можливо, виникнуть запитання щодо закупівлі флотської форми одягу. Вже були такі запитання. <clears throat> У нас особовий склад військово-морських сил виведений з півострова. Запаси речового майна їхньої флотської форми були у нас відповідно на складах в місті Севастополь і місто Сімферополь. Евакуювати нам його не вдалося. Особовий склад виведений без форми одягу, особливо плавсоставу. Ми змушені його переодягати зараз на сьогодні в форму армійського зразку, костюми літні камуфльовані. Тому було прийнято рішення замовити для їх забезпечення і для підняття їхнього морально-психологічного стану, підняття іміджу, предмети флотської форми, щоб одіти цей особовий склад.
Доповідь закінчив.
Будь ласка, тоді по процедурі проведення.
<clears throat> Доброго дня.
Аркадій Сторожук.
Шановні колеги, кошти благодійної допомоги, які надходять на рахунки Міноборони, відповідно до положень Цивільного та Господарського кодексів, <clears throat> підпадають під статус, вже набувають статусу державних коштів. Тому порядок їх використання чітко регламентується положеннями Закону України про здійснення державних закупівель. Як вже говорив перший заступник міністра оборони, термін проведення процедур сягає від 90 до 120 діб. З початку року Комітетом з конкурсних торгів Міноборони було розпочато понад 60 процедур державних закупівель. Частина із них завершена вже укладанням договорів. Так, стосовно напрямку забезпечення речовим майном. Укладені договори та здійснюється постачання черевиків хромових з високими берцями. На сьогоднішній день <clears throat> вже надійшло війська понад 40 тисяч пар цього взуття. Стосовно використання коштів благодійної допомоги. Ці кошти формуються, ну, скажімо так, в окремі суми, які надходять, та періодами надаються щодо їх використання. Так, от з початку року вже було сформовано 4 таких транші, а саме 27.03 це перший транш 15,2 мільйонів гривень, які сплановано відповідно до заявок тилу використати на придбання мішків спальних. <clears throat> Загальний обсяг цих мішків спальних складає понад 40 тисяч штук. На сьогоднішній день вже проведені наступні заходи. Проведено процедуру відкритих торгів, акцептовано та сплановано до укладання 3 договори щодо їх постачання. Термін укладання договорів орієнтовно 13 числа поточного місяця. <clears throat> Підприємства промисловості, знаючи нагальність потреби особового складу в цьому майні, вже на сьогодні здійснюють постачання мішків спальних. На об'єднані центри забезпечення вже надійшло понад 6 тисяч мішків спальних. Генеральний штаб здійснює розподіл і доведення до військових частин. Значить, <clears throat> щодо забезпечення особового складу військово-морських сил, які виведені з території півострова Крим. Цільовим було направлено понад 500 тисяч гривень в військову академію міста Одеси для індивідуального пошиття форми одягу для офіцерів, а також закупівлі форми одягу для курсантів і ліцеїстів військово-морських сил. На сьогоднішній день на обсяг асигнувань 1,4 мільйона гривень, це кошти благодійної допомоги, проведено розкриття пропозицій конкурсних торгів за відкритими торгами щодо постачання майок тільників, черевиків хромових з високими берцями, напівчеревиків хромових, це для забезпечення військово-морських сил. На сьогодні здійснюється оцінка пропозицій конкурсних торгів, можливі терміни укладання договорів – друга половина травня поточного року. Крім того, на кошти благодійної допомоги в сумі 7,9 мільйонів гривень розпочато процедури відкритих торгів постільної групи. Це матраси, простирадла, наволочки, ковдри. <clears throat> Зважаючи, що 10 травня набрали чинності зміни до Закону України про здійснення державних закупівель в частині умов застосування переговорної процедури закупівлі за нагальною потребою, на сьогодні застосовуються переговорні процедури закупівлі, що дозволяє скоротити процедурні терміни і наприкінці травня, початку червня вийти на укладання договорів. Таким чином, робота з цього питання ведеться, люди працюють, комітет працює. Дякую за увагу.
Я би ще хотів надати слово заступнику начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Збройних сил України полковнику Миколі Куклюку, тому що дуже багато питань виникає щодо продовольчого забезпечення, тому, будь ласка.
Дякую. Збройні сили отримали в якості гуманітарної допомоги від Збройних сил країн-партнерів на сьогоднішній день низку найменувань продовольства. В першу чергу хотів би сказати, що це 300 тисяч раціонів сухих пайків, які ми отримали і зараз використовує особовий склад їх, особливо підрозділи, які виконують завдання в районах призначення, які приймають участь в операціях АТО. 300 тисяч раціонів, до речі, хотів би зразу внести поправочку, це 300 тисяч раціонів, кожний раціон – це один прийом їжі. Тому з урахуванням того, що харчування у нас трьохразове, відповідно, це 100 тисяч, так скажемо, на 100 тисяч чоловік на один день. Крім того, місцевими органами влади, підприємствами різних форм власності, небайдужими, простими людьми і громадянами В різних областях, у всіх областях, скажу так, України надається допомога, яку в грошовому еквіваленті дуже важко вирахувати, тому що це і домашня консервація, і кондитерські вироби, ну і все, що є в людей, які приносять безпосередньо до районів виконання завдань підрозділами. Тому ми дуже вдячні за таку допомогу, за небайдужість наших людей. Але в грошовому еквіваленті, ще раз повторюсь, цю допомогу дуже важко вирахувати. Ми поясню трошки, щоб всі розуміли, в стаціонарних умовах, тобто коли ми знаходимося в пунктах постійної дислокації, нам послуги з харчування надають, згідно існуючої на сьогодні у нас системи, у нас аутсорсингова система, нам надають послуги з харчування підприємства, їх 4 на Україні, які нам всім Збройним силам на всій території України надають послуги з харчування в стаціонарних умовах. Тому, коли нас зараз більшість підрозділів військових частин приступили до виконання завдань за призначенням в польових умовах, тут трошки получився, скажімо так, нюанс, в якому, що це означає? Це означає, що ці фірми, які нам надають послуги в стаціонарних умовах, там у нас проблем, до речі, немає, фірми у нас забезпечують нас продовольством, тобто вони надають нам послугу, ми не закуповуємо продовольство само. Проблемних питань немає, ритмічне фінансування, дякуємо уряду, дякуємо всім в Міністерстві оборони до цього дуже відносяться серйозно, тобто фінансування йде для них добре. Але в польових умовах вони тільки забезпечують нас продовольством. І, на жаль, ті кухарі, які на сьогоднішній день сьогодні виконують завдання, вони, скажімо так, ну, не зразу були готові до виконання завдань за призначенням. Не було в них досвіду, а їх дуже багато прийшло на доукомплектування військових частин. Тому, можливо, є частково перебої, були не саме не перебої, ну, скажімо так, приготування їжі хотілося б, щоб краще було якістю, але не завжди це вийшло. Але на сьогодні ці всі питання врегульовуються. Зараз перші особи тилу Збройних сил України знаходяться безпосередньо в районах виконання завдань на сході країни. Тому ми намагаємося всі ці питання врегульовувати. І, скажімо так, що робота в цьому напрямку йде цілодобово, повірте. Крім того, ми налагодили випуск своїх сухих пайків, наших національних, і нюанси в тому, що при виконанні завдань на блокпостах, по охороні аеродрому, інших важливих об'єктів, які здійснюють наші військовослужбовці, цілодобово гарячою їжею, тим більше трьохразове здійснити харчування дуже проблематично. Ми відійшли від класичних системи забезпечення, тому що ми зіткнулися з цим вперше. Тому є нюанси, ми забезпечуємо і блокпости, і цих всіх військовослужбовців сухими пайками. І, до речі, власного виробництва це скажімо так, також здійснюємо. Є нюанси при сухому харчуванні, ви знаєте, але процес налагоджується. Ми не можемо по-іншому робити, але ми все зробимо для того, щоб забезпечити кожного військовослужбовця. Дякую.
Дякую. Дякую. І зараз, колеги, якщо є по напрямках, ви бачите запитання, то відповідно і будуть відповідати наші або перший заступник міністра оборони, або інші військовослужбовці, керівники департаментів по напрямках. Будь ласка, перше.
Українське радіо, Наталя Чайка. Уточніть, будь ласка, на скільки відсотків забезпечений особовий склад Збройних сил України саме за державний рахунок? Потім, тут сказано в прес-релізі, скільки грошей, яка сума отримана благодійної допомоги, майже 120 мільйонів гривень разом з тими тисячами доларів і тисяч євро, це з якої дати? І наскільки ця благодійна допомога допомогла профінансувати в цьому відсотках особового складу Збройних сил?
Ну, якщо взяти по цифрах, щоб ви зрозуміли, зараз об'єм фінансування Міністерства оборони 19 мільярдів 824 мільйони. Загальний – це загальний фонд, спеціальний фонд і резервний.
Ви називали, це чи це достатньо, наскільки це відсотків? 100% фінансування це вистачає.
Ну, я можу сказати так, це є 1,25 валового продукту України. Для нормального забезпечення Збройних сил необхідно 2% валового продукту. Якщо ми беремо в нинішньому бюджеті, це є 1,5 трильйона, нам для нормального забезпечення потрібно 30 мільярдів для Збройних сил України. 120 мільйонів, цифру можете порахувати, це дуже маленька цифра, але ми їм дуже дякуємо за цю цифру, тому що ми можемо цими коштами доповнити ті статті витрат, які нам потрібні, і закупити це, що необхідно зараз для цих військовослужбовців, які призвані були по мобілізації. Ми безпосередньо використовуємо всі ці кошти для тих, щоб забезпечити цю додаткову чисельність, яку ми зараз по мобілізації призвали, і щоб їх, кажуть, умови покращити.
А благодійна допомога, коли вона почала надходити,
Значить, ви знаєте, благодійна допомога почала надходити десь початку з кінця лютого місяця, і вона йде невеликими кошти, які йдуть по 5, 6, 5, це по 5 гривень. Є кошти від різних юридичних осіб, фізичних осіб, тобто вона йде на сьогоднішній день це є 120 мільйонів. Тобто за цей період часу, рахуємо приблизно 2,5 місяці, ми отримали 120 мільйонів гривень благодійної допомоги.
плюс долари, плюс євро.
Плюс долари, плюс євро, так.
Плюс ця чеська
Значить, шефська допомога, можу вас зараз проінформувати. Ми за цей час отримали 527 бронежилетів додатково. Це коли, наприклад, напряму деякі благодійні організації чи фізичні особи передають військовим частинам напряму, без коштів. Тобто ми отримали 527 бронежилетів. Це, наприклад, можу вам таку цифру назвати, наприклад, в Житомирі передали нам 148 бронежилетів, у Львові 56 бронежилетів, причому різного виробництва, вони є як нашого вітчизняного, так і зарубіжного. Але ми їх приймаємо, тому що є певні сертифікати, відповідно ми знаємо, ми бронежилети використовуємо мінімум, це є четвертий ступінь захисту, який дозволяє захистити відповідно від певної кулі і снайперської гвинтівки з певної відстані, і автомата, і пістолета. Ми отримали майже спальних мішків, майже більше 4 тисяч, матраців 10 тисяч, там простирадл 9 тисяч, кашкетів польових 1000, ну і інші комплекти, цифри у нас є, кожна частина, військова частина обліковує їх, відповідно ставить на баланс, тому цифри всі ці є. Тобто ми отримуємо допомогу, крім грошову, безпосередньо матеріальними цінностями. Я тут не називав ще, ми отримали допомогу і у вигляді акумуляторів, шин автомобільних. Крім того, ми звернулися на сьогоднішній день до країн, до європейських країн, ведемо роботу з військовими аташе, якими ми ведемо роботу, ви знаєте, вже от з американської сторони надійшла допомога у вигляді сухих пайків. Завтра ми в понеділок будемо проводити засідання, приїжджає група з питань логістики з країн НАТО, будемо з ними проводити роботу. Ми їм всім направили наші пропозиції, що ми хочемо. Як правило, вони поки що готові надавати допомогу, яка стосується, умовно, не засобів ураження, тобто, знову ж тих же бронежилетів. Відповідно, ми дуже просимо в них і прилади нічного бачення, тому що багато кореспондентів, коли я читаю ваші репортажі, і ви звертаєте на це увагу, і ми теж на це звертаємо увагу. На жаль, я от сам особисто проводив ряд переговорів, щоб отримати прилади нічного бачення, тепловізійні камери, інші. Це є спецтехніка, потрібні дозволи цих країн. Таку роботу ми ведемо. Я особисто виїжджав з візитом у Францію і знайшли ми там підтримку. І я думаю, от за понеділок, коли ми будемо зустрічатися з групою фахівців з питань логістики, то це питання так само буде стояти. Всі такі запити є. Якщо ви володієте тематикою трошки цієї спецтехніки, то ви знаєте, в Україні це практично не виробляється. Засоби такі виробляються в країнах Європи, виробляються вони в Росії, в Білорусі. В нас ці засоби є дуже, як кажуть, застарілі, і вони не надають можливість використовувати так, як використовують проти нас ті, хто проти нас працює. Дякую.
Перепрошую, ви можете не продовжувати, тому що це тема до Державної прикордонної служби, а тут знаходиться перший заступник міністра оборони. Він тільки відповідає за той напрямок Міністерства оборони. Ну, ви задасте це запитання Державній прикордонній службі. У нас є дані з приводу Міністерства оборони.
Пане Богдан, давайте так, ну не будемо так різко. Ви знаєте, благодійна допомога надається і Збройним силам, і точно так же надається і прикордонним військам, і Національній гвардії. Кошти виділяються що нам, що їм. Ви знаєте, із 6 мільярдів, які уряд виділив, ми їм дуже вдячні, нам десь 3,9 мільярда, а решта пішло їм. Відповідно, вони так само по своїм напрямкам витрачають ці кошти. Я просто не володію конкретно, що вони отримують, але я знаю, що, наприклад, уряд США готовий для посилення кордону виділити частину коштів якраз для придбання тепловізійних камер.
Ну, власне, за це йшла мова, що ми не маємо цих даних чітких по кожному з відомств. Да, дякую. Ну, будь ласка, які ще запитання, колеги?
Можна ще?
<laughs> Можна так.
Головна перевага цієї постанови.
Ні, скорочення терміну нам це передбачив внесення змін до закону про державні закупівлі. Ця постанова врегульовує порядок використання коштів, інформування громадськості про використання цих коштів і про проходження цих коштів через рахунки міністерств, які отримують цю благодійну допомогу. На пропозицію обласних державних адміністрацій, то ми розширюємо дію цієї постанови і на обласні державні адміністрації, які теж мають благодійні фонди і хочуть допомагати нам, на Національну гвардію, тобто на МВС, інші правоохоронні органи, на прикордонну службу і на Службу безпеки України, якщо вона буде отримувати такі самі благодійні кошти. Тобто ми поширюємо цю постанову, впорядковуємо порядок зарахування коштів, порядок їх використання і інформування громадськості про використання цих коштів.
Більше немає запитань? Ну, якщо більше немає запитань, ми дякуємо за увагу, бажаємо успіху і дякую, що знайшли час вихідний для вас знайти, приділити увагу Збройним силам. Всього найкращого.